Доброго дня! Вітаю вас на моєму каналі. До вашої уваги Тетяна Руденко, адвокат з питань публічних закупівель та антимонопольного права. Сьогодні обговоримо тему публічних закупівель, адже вона стосується кожного з нас, бо наші з вами гроші платників податків витрачають державні органи, установи, підприємства на придбання товарів, робіт і послуг. 25 грудня 2015 року був прийнятий закон України про публічні закупівлі. Цей закон визначає правові та економічні засади здійснення закупівель товарів, робіт і послуг для забезпечення потреб держави, територіальних громад та об'єднаних територіальних громад. Метою цього закону є забезпечення ефективного та прозорого здійснення закупівель, створення конкурентного середовища у сфері публічних закупівель, запобігання проявам корупції у цій сфері, розвиток добросовісної конкуренції. Основними завданнями прийняття закону є впровадження європейських стандартів та відповідності міжнародним нормам у сфері закупівель. Що ж таке публічні закупівлі? Публічні закупівлі – це процес придбання товарів, робіт, послуг з боку державних органів, місцевих органів влади, підприємств державної власності та інших суб'єктів публічного сектору. Публічні закупівлі та їх процедура, яка регулюється законодавством, має на меті забезпечення ефективного використання державних коштів та забезпечення відкритості конкуренції і прозорості у виборі постачальників. Коли ми говоримо про публічні закупівлі, то маємо на увазі наступні аспекти. Закупівлю здійснює орган публічної адміністрації, купівля товарів, робіт і послуг здійснюється за кошти платників податків. Закупівля здійснюється в інтересах громадян задля надання якісних послуг органам публічної адміністрації чи державним підприємствам. Громадяни можуть брати участь в контролі здійснення публічної закупівлі. Статтею 2 Закону України про публічні закупівлі визначено, хто є замовником в розумінні закону, хто ж є покупцем в публічних закупівлях. Закон визначає наступний перелік публічних закупівельників: органи державної влади, органи місцевого самоврядування, органи соціального страхування, юридичні особи, підприємства, установи, організації та їх об'єднання, які забезпечують потреби держави або територіальної громади, якщо така діяльність не здійснюється на промисловій чи комерційній основі за наявності однієї з таких ознак. Юридична особа є розпорядником, одержувачем бюджетних коштів, органи державної влади чи органи місцевого самоврядування або інші замовники володіють більшістю голосів у вищому органі управління юридичної особи, у статутному капіталі юридичної особи державна або комунальна частка акцій перевищує 50%. До замовників також належать юридичні особи та або суб'єкти господарювання, які здійснюють діяльність в окремих сферах господарювання та відповідають хоча б одній з таких ознак. Органам державної влади, органам місцевого самоврядування належить частка у статутному капіталі суб'єкта господарювання в розмірі більш ніж 50%, або такі органи володіють більшістю голосів у вищому органі суб'єкта господарювання чи правом призначати більше половини складу виконавчого органу або наглядової ради суб'єкта господарювання, наявність спеціальних або ексклюзивних прав. Хто є, може бути продавцем в публічних закупівлях. Учасниками процедури закупівлі є фізична особа, фізична особа-підприємець чи юридична особа-резидент, Або нерезидент, у тому числі об'єднання учасників, яка подала тендерну пропозицію або взяла участь в переговорах у разі застосування переговорної процедури закупівлі. Публічні закупівлі включають широкий спектр товарів, робіт, послуг від будівництва, реконструкції, поточного ремонту до постачання медикаментів, медичного обладнання, продуктів харчування, комп'ютерів, техніки, транспорту, послуг з управління тощо. Органи, що здійснюють публічні закупівлі, повинні дотримуватись процедур, визначених законом, таких як публікація оголошень про торги, забезпечення рівного доступу до інформації для всіх учасників закупівельного процесу, проведення відкритих торгів, оцінка тендерних пропозицій та укладання договорів з переможцями закупівель. Метою закупівель є забезпечення якісних, ефективних і економічних постачань товарів і послуг для потреб держави і громадян. Вони сприяють залученню конкуренції, стимулюють розвиток підприємництва та забезпечують раціональне використання публічних коштів. Стаття 5 Закону України про публічні закупівлі визначає принципи здійснення публічних закупівель. Зокрема, це добросовісна конкуренція серед учасників, максимальна економія, ефективність та пропорційність, відкритість та прозорість на всіх стадіях закупівель, недискримінація учасників та рівне ставлення до них, об'єктивне та неупереджене визначення переможця процедури закупівлі, спрощеної закупівлі, запобігання корупційним діянням і зловживанням. Термін «публічні закупівлі» був введений з метою ширшого охоплення всіх процедур закупівель, які здійснюються публічними органами, включаючи державні органи, місцеві органи влади, комунальні підприємства та інші суб'єкти публічного сектору. Термін «публічні закупівлі» був введений з метою ширшого охоплення всіх процедур закупівель, які здійснюються публічними органами, включаючи державні органи, місцеві органи влади, комунальні підприємства та інші суб'єкти публічного сектору. Це оновлене поняття покликане відображати широкий спектр організацій, які залучаються до процесу публічних закупівель. Поняття «публічні закупівлі» замінило термін «державні паперові закупівлі» з метою врахування різноманітності організацій, що здійснюють закупівлі, і створення єдиного правового положення для всіх суб'єктів публічного сектору, які залучаються до закупівельних процедур. Визначення предмета закупівлі є ключовим етапом при плануванні публічних закупівель. Згідно з законом про публічні закупівлі, предметом закупівлі є товари, роботи чи послуги, які закуповуються замовником в межах процедури закупівлі або спрощеної закупівлі. Предмет закупівлі – товари, роботи чи послуги, що закуповуються замовником в межах єдиної процедури закупівлі або в межах проведення спрощеної закупівлі, щодо яких учасникам дозволяється подавати тендерні пропозиції або пропозиції на переговорах у разі застосування переговорної процедури закупівлі. Предмет закупівлі визначається замовником у порядку, встановленому уповноваженим органом із застосуванням єдиного закупівельного словника, затвердженого у встановленому законодавством порядку. Закон чітко визначає, що розуміється під термінами товари, послуги та роботи. Щоб розібратися, як відбуваються публічні закупівлі, важливо також знати, хто в них власне бере участь. Основними учасниками закупівельного процесу є замовник, це переважно бюджетна установа, яка оголошує закупівлю потрібних їй товарів, робіт чи послуг. Учасник – бізнес, який хоче продати державі ті самі товари, роботи чи послуги і бере участь в торгах. Постачальник – переможець торгів, який підписує договір з замовником. Майданчик – електронна платформа, за допомогою якої учасник може доєднатися до торгів в електронній системі закупівель ProZorro. Їх створюють та адмініструють приватні підприємці. Інформація на всіх майданчиках однакова. Вона миттєво синхронізується, це контролює державне підприємство ProZorro. Платформи отримують гроші за обслуговування транзакцій. Тому кожна з них намагається залучити якомога більше клієнтів і постійно покращує сервіс. Самостійно державі було б нереально створити якісний продукт і надійно його підтримувати. Органи контролю, контролюючі органи – це сукупність державних інституцій, які дотичні до контролю процесів закупівель ProZorro. Загалом координацією реформи займається Міністерство економіки України, Державна аудиторська служба контролює закупівлі на наявність порушень та корупції, а також органами контролю виступають Антимонопольний комітет України, Рахункова палата, Національна поліція і навіть СБУ, громадські організації, сукупність громадських організацій та активістів, які стежать за всім, що відбувається в ProZorro, в якості незалежних експертів. Державні замовники, що здійснюють закупівлю товарів і послуг оборонного призначення, інших товарів і послуг для гарантованого забезпечення потреб безпеки і оборони, що регулюється законом України про оборонні закупівлі. Він визначає загальні правові засади планування, порядок формування, обсягів та особливостей здійснення закупівель товарів, робіт і послуг оборонного призначення для забезпечення потреб сектору безпеки і оборони, а також інших товарів, робіт і послуг для гарантованого забезпечення потреб безпеки і оборони і, відповідно, порядок здійснення державного і демократичного цивільного контролю в сфері оборонних закупівель. Метою закону є визначення правових засад для забезпечення матеріально-технічних і наукових потреб сектору безпеки і оборони держави шляхом ефективного та прозорого здійснення оборонних закупівель із дотриманням заходів захисту національних інтересів, створення конкурентного середовища, запобігання корупції в сфері оборонних закупівель, розвитку добросовісної конкуренції, а також ефективного та прозорого планування, реалізації контролю за здійсненням оборонних закупівель. На час дії правового режиму воєнного стану оборонні закупівлі здійснюються відповідно до особливостей здійснення оборонних закупівель на період дії правового режиму воєнного стану, що затверджені постановою Кабінету міністрів від 11 листопада 2022 року номер 1275.
Замовники в сфері оборонних закупівель проводять закупівлі наступними способами. Це відкриті торги, які визначені особливостями, затвердженими постановою 1178, спрощені закупівлі, визначені законом України про публічні закупівлі, запит пропозицій постачальників відповідно до порядку 822, застосування рамкової угоди. Як же ми зараз з вами працюємо в сфері публічних закупівель? 19 жовтня 2022 року набула чинності постанова Кабінету міністрів номер 1178 про затвердження особливості здійснення публічних закупівель товарів, робіт, послуг для замовників, передбачених законом України про публічні закупівлі, на період дії правового режиму воєнного стану в Україні та протягом 90 днів з дня його припинення або скасування. Нагадую про втрату чинності постанови Кабінету міністрів 169. Особливості головним чином покликані ефективно забезпечувати потреби замовників, визначених законом про публічні закупівлі, в швидкому і найменш бюрократизованому отриманні товарів, робіт, послуг за бюджетні кошти. Це не означає, що уряд каже про відмову від виконання вимог закону про публічні закупівлі. Проте сьогодні та протягом 90 днів після скасування правового режиму воєнного стану закупівлі мають здійснюватись з врахуванням правил, встановлених також особливостями, що передбачені постановою 1178. Мета постанови – забезпечити швидкість закупівель, конкуренцію і звітування в умовах воєнного стану та протягом 90 днів з дня його припинення або скасування. Замовники, що зобов'язані здійснювати публічні закупівлі товарів, робіт і послуг відповідно до закону про публічні закупівлі, проводять закупівлі відповідно до закону про публічні закупівлі з урахуванням особливостей. Давайте проговоримо про основне в особливостях. Забороняється придбання замовниками товарів, робіт і послуг до без проведення процедури закупівлі відкриті торги, використання електронного каталогу у разі закупівлі товару. Та, відповідно, укладання договорів про закупівлю, які передбачають оплату замовнику товарів, робіт і послуг до без проведення процедури закупівлі відкриті торги, використання електронного каталогу, крім випадків, що передбачені пунктом 9 і 13 цих особливостей. Друге. Замовник не має права ділити предмет закупівлі на частини з метою уникнення проведення процедури закупівлі відкриті торги, використання електронного каталогу у разі закупівлі товару. Третє. Вартісні межі для закупівель. Встановлено пороги для проведення відкритих торгів. Наразі вони такі. Товари і послуги, крім послуг з поточного ремонту, вартість закупівлі дорівнює або перевищує 100 тисяч гривень. Щодо поточного ремонту вартість 200 тисяч гривень і вище. Роботи вартість дорівнює або перевищує суму 1,5 мільйони гривень. Тобто, якщо очікувана вартість дорівнює або перевищує вищевказані закупівлі, здійснюється шляхом відкритих торгів з урахуванням особливостей або з використанням електронного каталогу. Якщо закупівля здійснюється з використанням електронного каталогу, замовник відбирає постачальника шляхом запиту пропозицій постачальників. Четверте. Хто не допускається до участі в публічних закупівлях Наразі забороняється здійснювати публічні закупівлі товарів, робіт і послуг у громадян Російської Федерації, Республіки Білорусь, Ісламської Республіки Іран, крім тих, хто проживає на території України на законних підставах. Юридичних осіб, утворених та зареєстрованих відповідно до законодавства Російської Федерації, Республіки Білорусь, Ісламської Республіки Іран. Юридичних осіб, утворених та зареєстрованих відповідно до законодавства України, кінцевим бенефіціарним власником, членом або учасником-акціонером, що має частку в статутному капіталі 10 і більше відсотків, якою є Російська Федерація, Республіка Білорусь, Ісламська Республіка Іран. Громадянин Російської Федерації, Республіки Білорусь, Ісламської Республіки Іран, крім тих, хто проживає на території України на законних підставах. Або юридичних осіб, утворених та зареєстрованих відповідно до законодавства Російської Федерації, Республіки Білорусь, Ісламської Республіки Іран, крім випадків, коли активи в установленому законодавством порядку передані в управління Національному агентству з питань виявлення, розшуку та управління активами, одержаними від корупційних та інших злочинів. П'яте. Походження товарів. Замовникам забороняється здійснювати публічні закупівлі товарів походженням з Російської Федерації, Республіки Білорусь, Ісламської Республіки Іран, за винятком товарів походженням з Російської Федерації, Республіки Білорусь, необхідних для ремонту та обслуговування товарів, придбаних до набрання чинності цією постановою. Шосте. У разі здійснення замовником закупівлі без використання електронної системи закупівель, за умови, що вартість закупівлі дорівнює або перевищує 50 тисяч гривень, замовник оприлюднює в електронній системі закупівель звіт про договір про закупівлю, укладений без використання електронної системи закупівель, не пізніше ніж через 10 робочих днів з дня укладення такого договору. Сьоме. У разі здійснення закупівлі, вартість якої є меншою, ніж 50 тисяч гривень, без використання електронної системи закупівель, замовник не оприлюднює в електронній системі закупівель звіт про договір про закупівлю, укладений без використання електронної системи закупівель. Восьме. Замовники, які є закладами охорони здоров'я або структурними підрозділами з питань охорони здоров'я обласних та Київської міської державних військових адміністрацій, здійснюють закупівлі лікарських засобів, які в установленому законом порядку зареєстровані в Україні, та медичних виробів за переліком згідно з додатком 1 до постанови 1178, вартість яких становить або перевищує 50 тисяч гривень, такі закупівлі здійснюються з використанням електронного каталогу відповідно до порядку формування та використання електронного каталогу. Замовники здійснюють закупівлі продуктів харчування за переліком згідно з додатком 2 до постанови 1178, якщо вартість таких продуктів харчування становить або перевищує 100 тисяч гривень, з використанням електронного каталогу відповідно до порядку формування та використання електронного каталогу, що затверджений постановою Кабінету міністрів 822.
Можливість укладання прямих договорів на надпорогові суми передбачена в пункті 13 особливостей. Це закупівлі на нагальну потребу установами, що перебувають на території активних бойових дій, після відміни торгів, на які не було подано жодної пропозиції тощо. До речі, ви можете звернутися до мене за послугою з підготовки протоколу для укладання прямого договору або аналізу вашої закупівлі на предмет дотримання законодавства станом на день її проведення. Також можливість укладати прямі договори передбачена пунктом 9 особливостей. Це в тому числі публічні закупівлі для ліквідації наслідків бойових дій в умовах воєнного стану відповідно до розпоряджень Кабінету міністрів України про виділення коштів з резервного фонду державного бюджету. Проведення відкритих торгів. Хочу звернути увагу на деякі важливі аспекти, зокрема, строк на публікацію оголошення про проведення відкритих торгів та тендерної документації для закупівлі товарів і послуг не пізніше, ніж за 7 днів до кінцевого строку подання тендерних пропозицій. Для закупівлі робіт не пізніше, ніж за 14 днів до кінцевого строку, в разі коли оприлюднення в електронній системі закупівель інформації про місцезнаходження замовника та або місцезнаходження, місце проживання постачальника або місце поставки товарів, виконання робіт чи надання послуг, оприлюднення якої передбачено законом та особливостями, несе загрозу безпеці замовника або постачальника, така інформація в договорі про закупівлю, який укладається, може зазначатись як назва населеного пункту місцезнаходження замовника та або місцезнаходження для юридичної особи, місце проживання для фізичної особи постачальника, виконавця робіт, надавача послуг та або назва населеного пункту, в який здійснюється доставка товару, в якому виконуються роботи чи надаються послуги. Можливо подавати тендерну пропозицію, яка перевищує визначену замовником очікувану вартість предмета закупівлі, якщо це передбачено в тендерній документації та відповідно вказаний прийнятний відсоток перевищення ціни такої пропозиції. Не вимагається документальне підтвердження інформації про відсутність підстав для відхилення тендерної пропозиції учасника та або переможця процедури закупівлі, якщо така інформація є публічною. Відкриті торги можуть проводитись без застосування електронного аукціону. Є 24 години на виправлення невідповідностей в пропозиціях учасників, практично на все, окрім неподаної банківської гарантії та відповідних технічних документів. Я можу також здійснити аналіз, враховуючи практику Антимонопольного комітету України щодо можливості надання 24 години в вашому конкретному випадку. Замовники можуть здійснювати закупівлі з публікацією англійської мови, так звані євроторги. Строки оскарження в Антимонопольному комітеті України скорочено та наразі це від 7 до 12 робочих днів. Постанова 1178 визначає такі способи здійснення закупівель для придбання товарів, робіт і послуг.
Процедура закупівлі відкриті торги, закупівля через електронний каталог ProZorro Market, укладання договору про закупівлю без застосування електронної системи закупівель. Звернувшись до мене, ви можете отримати послугу із проведення закупівлі або її оскарження в Антимонопольному комітеті України. Основні нормативно-правові акти, що регулюють проведення закупівель, я наведу під цим відео. Постанова 1178, за якою ми зараз працюємо, має важливе значення для регулювання закупівель у надзвичайних ситуаціях та викликала певні зміни в процедурах закупівель. Вона надає додаткові можливості та вимоги для замовників і постачальників, щоб забезпечити ефективність та прозорість державних закупівель навіть у період воєнного стану. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайк, дзвіночок, щоб не пропустити наступні цікаві відео. До зустрічі на моєму каналі!